Ласка, друзі, оце от уже ключове. Тут уже починаємо копатися в цьому бельїшкові. Дивіться, це зустріч президента України із головою НАБУ та головою САП. Це не секретна абсолютно подія. Президент Володимир Зеленський цю фотографію або там його комунікаційники самі розмістили на президентських соціальних мережах, і був підпис, що я там, Володимир Зеленський, зустрівся з НАБ і з НАБУ і САП, і далі от цікаве формулювання: заслухав доклади. Значить, доповідь, заслухав доповідь, там було так написано. І тут перше питання. Доповіді, тобто як це доповіді? Ну, немає такого правочина згідно закону Національного антикорупційного бюро або там Кримінально-процесуального кодексу про те, що НАБУ або САП має доповідати президентові України. Я зрозумів би, якби там просто от ми зустрілися і поговорили, звірили годинники або якусь там інформацію передали, але доповідь, ну, по-перше, дуже дивно, так, чому так саме сформульовано. По-друге, відкидаємо доповідь в сторону. Про що взагалі ця зустріч? Чому ця зустріч відбувалася рівно через там 2 доби після головного дня для Верховної Ради, я не знаю, ну, в липні так точно, так, 31 липня, коли верталися повноваження НАБУ і САП під тиском Європейської комісії, а також української вулиці, цієї картонної революції, яка відбувалася перед театром Івана Франка. І от 2 дні, так, проходить, і після 2 днів НАБУ і САП керівники сидять в Офісі президента і доповідають, як написано на соціальних мережах Володимира Зеленського. Про що, як це, що ви доповідаєте? Вас тільки відвоювали люди, так, тільки відвоювали європейські інституції, тільки були розблоковані гроші за програмами ключовими там для українського бюджету, і ви от прийшли доповідати. І тут, значить, далі, що у нас відбувається? Ширяться у нас конспірологічні теорії. Значить, що ж там обговорювалося? І одна з конспірологічних теорій, зараз я її розповсюджу, так, публічно, але не я її придумав, про те, що насправді може бути таке, що визначається майбутній трек по активних провадженнях з боку НАБУ і САП стосовно тих, хто може бути пов'язаний, зокрема, з політичною силою «Слуга народу». Севгіль Мусаєва, це головна редакторка онлайн-видання «Української правди», вона зробила цікавий пост тижнів зо два тому, який вскрив там проблеми протистояння цього видання, конкретно там їхнього власника Фіали з Офісом президента. Це інша історія, тому що там виходить уже головна редакторка з інтерв'ю і у американські видання, там і в британські, Таймс, коротше, європейська преса. Пише там різне, цікаве. Ну, але це інше. До речі, на моєму каналі є відео окремо про Севгіль Мусаєву, можете подивитися. Але Чому цей пост я знову згадую, цей лонгрід? Вона там зауважила про мотивацію депутатів, які там голосували на момент внесення змін в процесуально-кримінальний кодекс, коли обрізалися повноваження НАБУ і САП. Вона каже, так вони ж під тиском це могли робити, тому що 80 народних обранців, начебто, за її інформацією, є фігурантами розслідувань антикорупційних органів. І тут, значить, ми бачимо далі, що Олексій Кузнєцов у нас виходить. Так, виходить не просто там кудись, він виходить в підозру просто. І тепер він там зашкварений з дронами і ребами. Так, тобто Севгіль Мусаєва, якщо каже 80, так, одне підтверджується. Далі Костюк, який просто в день голосування за повернення повноважень, це депутат-мажоритарник від фракції «Слуга народу», з Житомирщини також він обирався, був у фракції, вийшов з фракції. І під час оголошення свого рішення, подання заяви з трибуни заявив про те, що здійснювався тиск на деяких депутатів, їм там погрожували, якщо не проголосуєте. Питання було так, чим погрожували? Знову згадуємо Севгіль Мусаєву, так? І от зараз ця зустріч. Я думаю, що ця зустріч, ну, може бути це правдою, так? Ну, конспірологічна теорія, окей, нічим не підтверджена, там про щось хтось щось комусь доповідав. Але саме після цієї зустрічі, якщо ми говоримо про трек там по слузі народу, можна ще просто поговорити не про трек по слузі народу, можна поговорити взагалі про наближених людей, які от найбільші зашквари, які відбулися за останній місяць. Там Міндічі, Чернишови, там Боголюбови і прослушки оці от в будинку на Грушевського. Ці відоси також є розбори на моєму подкасті, можете знайти їх, вони є, подивитися, щоб не час не займати, а це інша історія. Значить, і от там ми бачимо ці фотографії, цю зустріч, це переходжу до суті, вона завершується в п'ятницю, а в суботу у нас затримують Гайдая. <laughs> Так? Розумієте? І Кузнєцова. І вже в понеділок їм уже підозра. І далі що? Ми далі, а далі нічого. Сьогодні на лентах у нас про те, що ми говорили пів цієї прямої трансляції. Трамп, Індія, бла-бла-бла. А де оце все? От. І тому от стосовно конспірології. Так, добре. Два мінус. Далі хто? Тобто ми побачимо ще оцей ком, значить, відкритих проваджень, там, розслідування і так далі, тому подібне. І я ж не даремно зауважив, що, наприклад, Гайдай – це не нова справа. Тому я думаю, можливо, існує, можливо, зараз якась домовленість про те, що суспільство вимагає, люди там, молодь з картонками вийшла, суспільний договір дуже важливо. Погасити треба ситуацію. Нам треба результат. Хлопці, що ви можете? Ну, наприклад, це ж ми моделюємо ситуацію, так? Що ви можете? Тільки давайте там не так, щоб вийти на самих себе, <laughs> наприклад. От. Ну і от, Гайдай, нормальний рівень?
Я думаю, що, ну, моє особисте там враження ненормальний, тобто маленький рівень. Ось, тому що це, ну, просто голова районної державної адміністрації. І застава 8 мільйонів. Ну, тут ми вже звикли там, ну, застава 120 мільйонів. І потім обсмакувати, звідки гроші. А тут 8 мільйонів, людина волонтерить, там щось там по фонду не так, ну, районна адміністрація, Гайдай, списаний, який навіть не поїхав там послом в Казахстан. Це людина, яка, ну, все, в неї перспективи дуже невеликі. А тепер от він викинутий як що, як показова історія. Ну, тобто, і це має бути проковтнуто суспільством, що от, ну, там ми працюємо. Треба роз'яснювати. І я ж кажу, що найбільша, мені здається, проблема і питання до того, що відбувається після вже, так, і до, і після повернення оцих от повноважень НАБУ і САП, це проблема комунікації, проблема формулювань, так, доповідь, там хтось здійснив і так далі, тому подібне. І зараз ми це робимо там в трансляції в Ютубі, але я думаю, що там уже дзвонки, там уже червоний знову телефон <laughs> Урсули фон дер Ляєн, так це точно. Ось.